Guten Tag, Kinder. Доброго дня, діти. Сьогодні ми Ми розпочинаємо нову тему. Lektion 4. Тема 4. Wir feiern Тема охоче святкуємо. Штюнде 27. Feiertage. Урок 27. Свята. Übung 1. Seite 74. Here zu und sprich nach. Lektion 4. Stunde 27, Übung 1. Die Feier. Der Feiertag. Feiern. Weihnachten. Ein. Mein. Nein. Das Spiel. Spielen. Der Spieler. Übung 2, Seite 74. Hör zu und spricht nach. Stunde 27, Übung 2. Die Feier plus der Tag gleich der Feiertag. Die Geburt plus der Tag gleich der Geburtstag. Die Mutter plus der Tag gleich der Muttertag. Nikolaus plus der Tag gleich der Nikolaustag. Oder der Feier, der Tag, den, der Feiertag, Swiatkowy den. Die Geburt, Narodziny, der Tag, den, der Geburtstag, den Die Mutter, Mama, der Tag, den. Ihr immer der Mutter Tag, den Mutteri.

Ostern, der Geburtstag, der Nikolaustag, Weihnachten, der Muttertag. Im Mai Silvester, Riesdwo, Neujahr, Rik, Osten, Velikden. Der Geburtstag, день народження, der Nikolaustag, день Святого Миколая, Weihnachten, Різдво, der Muttertag, день матері. Ось ці слова необхідно записати у словнички та вивчити. Übung 3b, вправа 3b, Ergänze und Erzähle, доповни її розкажи. Silvester, о, ну, я, фінде їх люстіх und супер. Новий рік для мене веселий та чудовий. gefällt mir sehr – Мені дуже подобається великдень. Остен, gefällt mir nicht besonders gut – або мені не дуже подобається великдень. Der Geburtstag finde ich фінде мені дуже подобається день народження. Der Nikolaustag gefällt mir sehr. Мені подобається день Святого Миколая. Weihnachten gefällt mir nicht besonders gut. Різдво мені не дуже подобається. Oder Weihnachten finde ich gut. Різдво мені подобається. Der Muttertag gefällt mir sehr. Мені дуже подобається день матері. Вправа 4, ібфія, зайти 75. Цю вправу ви виконуєте усно. Що й коли святкує твоя родина? Заповни таблицю і розкажи. Далі ми маємо. Е... Відмінювання дієслова фєєрн. Фаєрн святкувати. Ця вправа буде вашим домашнім завданням. Необхідно буде за допомогою таблички, яку ви вивчите, виконати вправу 5, вставити у правильній формі дієслово фаєр. Нагадую, після «іх». Кожне дієслово має закінчення е – «файре», ду ст фаєст. Після EZS «е» закінчення Т фаєрт. Після віа феєрн, ія фаєрт. І ззі фаєрн. Дуже уважно виконуємо цю вправу та вчимо слова. А на сьогодні це все. Auf Wiedersehen!